Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні до нас в гості завітала лялька Катруся. Але вона прийшла не сама, а своїм другом та помічником. Малята, подивіться, що нам принесла Катруся. Хто знає? Так, це світофор. А чи знаєте, для чого він потрібний? Зараз ми вам розповімо. Світлофор потрібний всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе, він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. А давайте поглянемо, з яких кольорів світофор наш состоїть. Подивимося на нього. Це червоний колір, так? Це жовтий, це зелений. Давайте ще раз повторимо. Червоний, жовтий, зелений. На червоне світло пішоходи повинні стояти. На жовте приготуватися, а на зелене можуть крокувати. Але, малята, пам'ятайте, так як ви маленькі, дорогу ви не можете переходити самі. Повинні дорогу, дітки, переходити тільки за допомогою дорослих. З матусями, дідусями, бабусями або татусями, держачись за ручку. Дорогу потрібно переходити спокійно. На який колір світофору? Так, мої любі, на зелений. Запам'ятайте ще раз. Червоний стоїмо, жовтий приготувалися, а зелений пішли. А диві, Катруся, а що ти мені кажеш? А, Катруся каже, що в неї світофор незвичайний. Ним можна ще й погратися. Ось подивіться, який нам світофор принесла Катруся. Бачите, горить червоний, жовтий та зелений колір. Отак і наші світофори блимають. Вам сподобалось, малята? Давайте з Катрусею скажемо Катрусі до побачення, до нових зустрічей і скажемо, щоб Катруся приходила ще. Бережіть себе, будь ласка, мої любі.